Привіт, привіт, привіт. Анатолій з вами, канал Тропічний Сад. Якщо не помиляюсь, сьоме серпня, двадцять п'ятий рік, Київська область. Друзі, мої інжирчики. Хотів коротеньке відео буквально на п'ять хвилин зняти, показати деякі моменти, котрі я роблю з інжиром, щоб він встигав в нашому регіоні і дозрівати, і не тільки в нашому. Покажу, які зараз з'їм е- плодики цікавого інжиру. Я для себе його відкрив не так давно, знайшов цей сорт. Він дуже ранній, тому не перемикайтесь. Поїхали, слідкуємо. Давайте що, з чого почнемо? Е, в двох словах. Дивіться, важливо, коли ваша ягодка зупин... е, сформувалася, відразу я показував попереднє відео про інжири, як я зупиняю точку росту. Рослинка росте, я зупинив точку росту. Ось, бачите? Ось точка росту зупинена. І е, відразу пішла формуватись ягодка. Прям відразу, за дві недільки все сформувалось. Важливо. Коли у вас тільки починають ягодки з'являтися, а вже є десь дванадцять-вісімнадцять листочків приблизно, не пар, а ось таких листків, да, хоча б дванадцять-вісімнадцять, все, ну приблизно так. Не, не потрібно там чітко щось там прям глобально. Я говорю зараз про десь трьохлітню рослину, це важливо. Не в перший рік робіть, там в другий рік, хай наростає кущик, формуйте його правильно, є як формувати в мене на каналі. Росте, дав класний приріст, зупинили точку росту, дивіться, як сформувалася відразу ягодка, дуже швидко сформувалася. Що я роблю далі? Коли вже сформувалася ягодка і на етапі тому, коли рослинка, не рослинки, а плоди вже будуть приблизно через дві-три недільки дозрівати, приблизно так я орієнтуюсь для себе, не знаю як хто, я про себе говорю. Я починаю видаляти нижнє листя, я його вирізаю. Якщо загущений кущ, якщо сонця мало, обов'язково я це роблю. Навіть якщо і просвіщається кущ, достатньо світла, сонця і тепла, але все одно Київщина, Сумщина, Чернігівщина, Житомирщина, ці регіони досить прохолодні, тому я рекомендую видаляти листя. Я так роблю, так і рекомендую. Ви самі приймайте рішення. Я видаляю, ось бачите, зрізаю, не повністю листок видаляю, а залишаю е, сам цей, як він там правильно називається, бачите, і от воно у мене в такому стані. Ну, цей у мене кущ відкритий, я трошки вирізав, ще, можливо, підріжу пізніше, тому що трошечки пізніше брунсвік, наприклад, чим адріатичний білий, дозріває на пару неділь пізніше.
Це в нас в даному випадку Брунсвік. Дуже хороша ягодка. І момент такий, дивіться, оці всі пасинки я ось видаляю. Отак от видалив, але дивіться, молочко пече, обпікає. Тому це, це дуже-дуже важливо. Видаляємо пасинки, потім постійно я видаляю їх. Потім я вирізаю листочки. Воно видно, дивіться, кущик як просвічується, гарно купається в сонці, бо в мене тут просто наставлено, воно сильно не видно. Але бачите, тільки торчать оці всі палички з листків, те, що залишилося. От. Давайте зараз ще покажу вам. Ось у мене адріатичний білий, це саме ранній. Там було пару бреб, ми вже з'їли, бо я ж його сильно вирізаю. Але дивіться, що тут твориться на даному етапі. Дивіться, наскільки одна ягодка залишилась. Да? Трошки зверху я листя залишаю обов'язково, але все одно, ще з тої сторони я не дорізав. Дивіться, наскільки у мене відкритий е, кущ, наскільки сонця багато попадає, і на кореневу навіть попадає, це вже семилітня рослина, чи восьми навіть, не пам'ятаю цей кущ, це трошки пізніше, мабуть, це семилітній. От, все засипано плодами, все засипано плодами, просто. Але він дуже багато дає пасинків, тому ви їх видаляйте обов'язково. Видаляйте, ну, пасинки добряче. Потрібно ходити, постійно видаляти. Ну, а що зробити? Хочете інжир, то трошки треба працювати. Дивіться. Подивіться, скільки плодів і наскільки воно просвічується. Аналогічно я роблю з усіма кущами. Ось у мене браун турке, так називають його коричневий турецький, американська селекція, наскільки я пам'ятаю. Дивіться, в мене он бребка також дозріває, бачите, вже наливається. Ну, то бребка. А основний врожай я чекаю. В цьому році була дуже початок літа холодний. Тому я думаю, як завжди, я десь двадцятих-тридцятих числах серпня я вже пробував основний врожай, я не про бребу, це про браун турке. А основний врожай адріатичного білого я пробую десь десятих-двадцятих числах. В цьому році я бачу по-любому затримка мінімум на дві недільки, тому я очікую на кінець серпня вже дозрівши основний врожай почне дозрівати. Я в цьому не сумніваюсь. Звичайно, якщо зараз прям глобально похолодає, не буде сонця, то трошки затримається. А так, я все роблю. Бачите, відкриваємо кущ, проріжаємо, видаляємо листя. Повірте, японці не лохи, вони роблять так багато. Я їхні методики переймаю, вивчаю, також шукаю інформацію. Ділюсь з вами, своїми підписниками. Вон, бачите, як заріс кущ, вже дуже треба пройти. Не, не, недостатньо часу. Такий також момент. Я зупиняю, коли дивіться, вже серпень місяць, до речі, серпень місяць я вже оці всі молоді ягодки, я їх видаляю. Малесенькі, вони вже не визріють сто відсотків, тому я їх видаляю, видаляю, нехай рослина сформується, нехай рослина швидше е- подерев'яніє.
От, і я зупиняю точку росту. Якщо зараз приріст ще йшов рости, дивіться, я просто беру, зупиняю точку росту, ну, щоб рослинка швидше е, визріла лоза. Почули? Це, до речі, це, до речі, той класний сорт, котрий я говорив. Тут була бреба, я саме перший її їв і вам показував відео. І знову це основний вже врожай, от уже нав'язало. Так, і що, дивіться, дивіться, я вам показав, до речі, ось Беянс. Також, дивіться, бачите, прорядив кущик, він такий прям просвічується, просвічується, гарнесенько купаються а, плодики, мабуть, не дуже фокусує, не знаю. Плодики на сонці купаються, вони вже сформовані, не видаляємо молоденькі, коли ще малесенькі ягодки, цього не потрібно. Потрібно його зробити, коли вже вся ягодка плюс-мінус сформувалася. Ви бачите, що вона вже така, ну, нормальна. От, е, якщо не малесенька, то можна потім вже видаляти. Якщо маленька, ще не видаляйте листя, нехай він, ну, набере об'єм. Почули? Важливо. І так, кульмінація. Дивіться, друзі, зараз буду зривати свій, свої плодики. Ну, один я зірву, бо він уже прям дуже-дуже достиг. Друзі, Мічурінський десять. Я вважаю, що це дуже кру- крутий сорт. Особливо для регіонів наших, де реально холодно. Він, дивіться, от сьогодні в нас вже яке там сьоме, да? Сьоме. Він уже достиг. Уже починає, точніше, достигати. Дивіться, як йде достигання. Ягода не дуже велика, але я думаю, що це тільки другий рік. Другий рік рослинці. Воно росте он в ґрунті в мене просто шикарно. Я дуже-дуже задоволений. Прям дуже задоволений. Тому якщо, якщо, але тут потрібно бути уважним, тому що оригінального Мічурінського десять знайти дуже непросто. Прям от слова дуже непросто. Тому я планую на наступний рік все-таки трошки саджанців планую, щоб були. Друзі, але що я, дивіться, ось бачите, молоденькі, е, не показує. Вон, бачите, я видаляю. Все, нема смислу, просто нема смислу. І нехай рослинка розвивається, я зараз повидаляю, поки не забув на відео. Дивіться, друзі, просто шикарно. Шикарно, тому що дуже рано дозріває. І це основний врожай. Це основний врожай. От він дав приріст, і вони нав'язали, і вже дозріли. Це, друзі, дуже круто. Він уже стиглий. Реально стиглий. Супер, просто. Я його вже смакував бребу. Основний. А ну зараз, бачите, не фокусує, саме знімаю. Не. Зараз я вам покажу, покладу його на тарілочку. Друзі, тому я рекомендую. Я просто рекомендую. Це просто для, для мене також. Він трошечки навіть раніше, чим адріатичний білий. Хоча Адріат завжди в цих числах в мене визрівав, да? Але він все-таки трошечки, а, чим адріатичний білий. Ну, понятно, він молоденький ще, небагато ягід зав'язав, але сама суть. Сама суть, що реально, ну, дуже рано. Дуже рано, просто клас. Я наскільки, дивіться, Зараз сфокусуємо. Секунду. Друзі, дивіться, ягодка файна, класна. Дивіться, така, ну, він такий коричнуватий якийсь, да? Давайте я його швидко розріжу. От. Я вже показував, але це була бреба. Зараз хочеться спробувати основний врожай. Я, мабуть, його почавучу цим ножиком, да? Чи не цим, яка різниця, який ножик? О, о, давайте так. Ой-ой-ой-ой, він, як, як знаєте, то як мармеладик такий. Ніжнючий, просто фантастика. Ну це просто щось. Дивіться. Сонце, правда, світить. Трошки не... А, отак, да, мабуть, краще видно. Друзі, дивіться, я... О, дивіться. Просто, я не знаю, наскільки камера передає, але він дуже красивий. Всередині такий мармеладний, стиглий-стиглий. Слухайте, ой, яка краса. Дивіться. Просто супер. А, дивіться. Клас, да? Так, друзі, я смакую, вибачайте. М? Ну. М. М-м-м-м-м. Ні, ну це щось. М. Дружині залишу ще трошки. Поки одна ягодка, просто вона дозріла, зараз дозріє ще далі. Блін, ну клас, ну клас, все, він у мене, він просто, я, я, я його, знаєте, галочку, тому що це тільки в тому році я його укорінив, в цьому році я його перше плодоношення і, і результати колосальні. Просто колосальні. Клас. Гарно. Ягодка невелика, ну, в принципі, я не ганяюсь, але рано, що рано дозріва, це просто супер. Він не дуже великі прирости дає і дуже тяжко укоріняється, але я спробую на наступний рік, тому слідкуйте. Друзі, ну він дуже солодкий, ну дуже, він і солодкий, смачний, ніжний такий. Ой, просто клас, просто клас. Давайте я зараз ще покажу вам. Ой, щось не фокусує. Секунду. Так, покажу ще вам пару кущиків своїх швидко. Блін, ну це, знаєте, відчуття приємне, яке залишилось після інжиру, це, це просто круто. Так, це рандино мій. Я думаю, що я їв бребу, показував на відео. Клас, все супер. То була бреба. Зараз чекаю основний врожай. Також прорядив. Вон, бачите, палички торчать. Ну, він такий, це також йому тільки другий рік, друзі, другий рік. Дивіться, скільки плодів. От, подивимося на основний врожай, як він буде йти, коли буде дозрівати. О, я думаю, що буде все супер-пупер. Так, дав Джинаофен, як його ще називають.
Да? Тут небагато, також йому тільки другий рік, але ягода, розміри я вже показував просто. Знову ж трошки, буквально, ну тут кущ відкритий, я горизонтальним кордоном трохи намагався е, його формувати, але зламав чуть-чуть, він постраждав і, і перестресував. Коротше, бачите, оце поки шишки не наб'єш, то з вами ділюсь, тому що... От. Але е, плоди, ну, надзвичайно великі, надзвичайно. Це зелені. Це зелені. Я думаю, що це найближчими днями вже почне дозрівати. От, просто клас. Тому, друзі, ну, ну, я, ну подивіться, подивіться, який зараз це зелений. От, це просто, просто. Також ж повидаляв трошки листочки, тут ще не дійшов. Я вам показував, це муасон кримський чорний. Так що, друзі, не буду довго. Все, в нас дегустація, рекомендації. Видаляємо листочки, точка роста, потім пасинки, потім листки. І буде діло. Дивіться, я тут перерядив, кущик прям також просвічується. Все шикарно. Все шикарно. О, плодик відпав маракуйки. Бачите? Отак хоч бух і відпав. Тому вирощуємо. Скоро буде і браун турке, і піде основний врожай адріатичного білого. Я буду ще знімати, ділитися. Коли починають дозрівання плодів, зменшуємо в рази полив. А так інжирчик любить добряче полив. Тому на це звертаємо увагу. І знову ж, залежить від регіону. Де плюс п'ятдесят, ви розумієте, що там треба поливати кожного дня чуть ли не. Де трошки холодніше, можливо, не кожен день, але поливати любить вологу, бо зелена маса гарна. Дивіться вже, скільки плодів дозріва. Все. Друзі, давайте підписуйтесь, хто не писав, не підписався. Лайкоси з вас. Коментуйте, є спонсорство. До речі, дякую спонсорам, що ви є. І є в мене на каналі підтримка каналу п'ятдесят гривень в місяць. Будь ласка. Я, ви знаєте, я завжди відкритий, завжди допомагаю. Так що пока-пока, до нових відосів.